Усім привіт! Ми в Національному ботанічному саду. Правильно?
Так, головному ботанічному саду країни
Головному країни, так. Вхід коштує сто гривень. Зараз вам продемонструємо, що тут цікавого.
покажемо
Які?
квитки.
М. Гортензія деревовидна. Дуже гарно. Прикольно.
Вот это вот стіна така. Ого, прикольно.
Угу. Юля зайшла в джунглі. <laughs> Що це?
Справжня жимолость японська, жимолость Генрі, вилівник маньчжурський. Такі стіни. Прикольно. Такі арочки.
Джунглі. Угу.
Це замість дачі.
Так і є. Всі приїжджають замість дачі.
Тобі, мабуть, дачі не вистачає.
З мусорками в Києві дуже погано.
За сто гривень можна.
За сто гривень можна було щось придумати. Прикольні такі арки.
Гортензія мого росту. Королів, Юля, павільйон королів. Сідаєш?
Прийшли з Юлею в французький город. Вона говорить, як на дачі. Тут є все.
Для тих, хто сумує за дачею своєю, можна приходити.
Лаванда, я бачу. Що ще, Юля? О, це щось. Що це?
Соняхи, це та буряк,
Соняха. Часник, мені здається.
мабуть, а то часник, може.
Угу, буряк.
Угу.
О, Юля, твої любимі томатики.
Томатики.
Ой, зараз буде погано. Томатики. Так що приходьте на французький город. <laughs> Не знаю, не знайшли ми е, оглядовий майданчик. Підемо шукати. Тут такі масштаби. Такі квіточки. М? Ой, я не дойду. Якийсь. О, Хто хоче фотосесію, приходьте. Тут багато фотографів. Рупіана. Цікаво, це воно? Чи це
Якраз червоне таке.
червоне, думаєш?
Угу.
А, оці?
Угу.
М-м. Симпатично.
Там шиповник чи що.
Це чайні рози. Ну, вони вже такі подгулявші.
Ну, воно не буде видно, воно.
Електрон.
Електрон. Електрон, вообще-то. В порівнянні зі мною. І гігант. Я, до речі, теж не маленька. Один метр вісімдесят. І дивіться.
Гігантела. Тут ще ходити і ходити.
Тут на цілий день можна приїжджати і гуляти.
Мгм.
Не пускають.
Не пускають. Ну, ми пішли далі. Дивитися на троянди.
Вже сонце сідає. Незабаром буде темно. А ми ще не все подивилися.
І ще дивитися і дивитися.
І я думаю, що сьогодні ми так і не встигнемо.
Не встигнемо. Дуже гарно. Ми знаходимося в лабіринті. В принципі, ми закінчили огляд ботанічного саду
Вже сутінки, сонце сідає, незабаром буде темно, тож ми йдемо на вихід. До речі, ботанічний сад працює,
до дев'ятої години, тому приходьте раніше, щоб все встигнути подивитися.
тому що ми не встигли все подивитися. Тут дуже багато експозицій, дуже багато, дуже велика територія, є де прогулятися, подихати і насолодитися природою.
Мені лайк. Юля, тобі лайк?
Мені теж. Мені теж лайк.
Лайк, я не бачу, там ти йде.
Мені теж лайк.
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 Рекомендуємо за сто гривень сходити, подивитися. Дуже гарно, красиво. Нам сподобалося.
А у вашому місті є ботанічний сад? Пишіть у коментарях.
Ставте лайк, підписуйтесь. Усім па-па.
Олена, а де вихід?
Там, може бути.